Привіт! І сьогодні ми будемо обговорювати дораму «Виходь заміж за мого чоловіка». Ця дорама знята по манхві. Взагалі, по планах я мав знімати взагалі іншу дораму, але вона не перекладена на українську, немає ні субтитрів, ні озвучки ніякої. Тому я вирішив, ну, краще перекладу щось інше. І я згадав про цю дораму і вирішив в неї заглянути. Дорама вийшла в цьому році, а сама манхва вона вийшла у двадцять першому році і закінчилась там, якщо не помиляюся, рік назад. А, у нас такий сюжет, у нас є головна героїня Кан Дживон, її чоловік Пак Мін Хван і ще подруга Сумі. Сюжет відбувається в дві тисячі двадцять третьому році. Дживон хвора на рак, і вона повертається в квартиру. В квартирі е, її чоловік і її подруга, і вони обговорюють, е, як так би допомогти розстатися з життям Дживон. Дживон все це чує, починається скандал, і Мінхван випадково її е, ну, вбиває. Він штовхає її на скляний е, стіл, і вона помирає. І після цього можна думати, що вона там принеслася в рай чи кудись там ще. Але вона повернулася на десять років назад. І коли вона зрозуміла, що відбулося, вона вирішила, що хоче змінити свою долю. Того, що долю так просто не змінити. Її можна на когось перекинути, перебросити, передати, але просто так її змінити не можна. Дивиться те, що вона повернулася назад, що в неї щось там, в неї плани, що вона хоче розвестися з Мінхваном. На роботі все не так позитивно, того, що є начальник-сексист, який, ну, принижує жінок. І Дживон в тій версії дві тисячі тринадцятого вона е, просто мовчала, вона терпіла, але в цій вона вирішила боротися. Їй допомагає а, її співробітниця і в майбутньому її подруга Ян Джуран. Е, і ще також у нас там є Ю Джі Хьок і Ю Кі Йон, які є братом і сестрою. А Ю Джі Хьок взагалі він там закоханий в головну героїню, але ми ще до цього дійдемо. А, а вона продовжує ще ж відносини з Мінхваном. І вона щось там йому набрехала про те, що вона вагітна, а Мінхван такий, типу, давай поділимо аборт, чи то я там оплачу.
Боже, який же жах, він навіть не скриває, що він дуже жалюгідний. А, ну, розібрався з цим колегою, з цим начальником, його змістили. І Дживон виходить на дах, слухає музичку B T S. Пізніше заходить Джихьок, і він каже: "О, ти любиш B T S? Я також люблю B T S". І Дживон йому відповідає, що так шкода, хотіла послухати Динаміт, а щось не можу знайти. А Джихьок каже: "А я люблю Spring Day". Цікаво почути пісні, які ще тоді не вийшли. Вони розуміють все це і дізнався, що вони перемістилися з майбутнього в минуле, вирішують об'єднатися і, ну, змінити свої долі. Е, з приводу того, що, ну, Джихьок закоханий в головну героїню, а, ще до роботи Джихьок, е, він е, зустрів головну героїню, коли та була п'яна. І вони сиділи в парку і там розмовляли, знаєте, по душам. І головна героїня була п'яна, вона ж забула це, але Джихьок це пам'ятав. Взагалі, е, Джихьок е, стомився від життя, він не відчував ніякої насолоди, і Дживон привнесла нових красок до цього життя. І з приводу Сумін, чому ж вона так ненавидить Дживон? І чому вона там хотіла їй якось помститися, допомогти там відкинутися? І взагалі в школі вона дуже часто її підставляла, і на зустрічі від, від випускників вона також її підставила. А чому так? Того, що мати Дживон і батько Сумін, вони вирішили кинути свої сім'ї і бути разом. Але Дживон повезло. Залишився її батько, який її любив, який її окутав оцею люб... цим, ну, любов'ю, що і давало розуміти, що їй в цьому домі раді. А Сумін залишилася з матір'ю холодною, яка її ненавиділа. Кохання вона не знала. І вона бачить Дживон, що ось у неї все добре, її батько любить її, хоч у них там якісь там не завжди були гарні часи, але батько її любить, і вона вирішила пакостити Дживон. Хоч вона і намагалася зробити вигляд, що вона її подруга, вона її просто, ну, пакостила.
І на цьому випускникому, на, точніше, на цій зустрічі випускників, всі вони зібралися, Дживон підготувала Джуран і Кійону, це от гарний макіяж, одяг, і вона надягнула дорогі сережки люксового бренду, оригінальні. А в тій версії дві тисячі тринадцятого Сумін підсунула їй е, репліку, ну, підробку. А сама вона вдягнула оригінал і виглядала, ніби Дживон копіює Сумін. А на цій всій зустрічі розкривається і брехня Сумін, і про те, що е, у героїні було перше кохання, Пек Інхо його звати було, і вона почала з ним зустрічатися. А Сумін сказала, пустила якусь чутку про те, що а, вони розсталися з цим Інхо через, через Дживон. Хоча насправді це було не так, і прийшов перше кохання Дживон і сказав, що ні, я не зустрічався з Сумін, я любив тільки Дживон. Е, і положення Сумін, знаєте, трошечки шатким стається. Того, що Дживон потихеньку дає їй такий відпір сильний. І про те, що вона, ну, вона вирішує, коротше, затіяти роман з Мінхваном, ну, відмістку Дживон, і пожениться з ним. Але Мінхван хоче все ще женитися на Дживон, того що е, він назвав її ідеальним матеріалом для цього. Е, так, це він дійсно це сказав. А Дживон, знаючи, що скоро буде пропозиція, вона там якось це готується, морально, як мінімум, до цього, того, що пропозиція виглядала просто жахливо, це там написав щось він на листку, і таке, ти вийдеш за мене, ти вийдеш, а... А Дживон, яка була там з низькою самооцінкою в цій версії, звісно, звісно, що вона на це погодилася, і вийшло, що вийшло. Ну, а з Джихьоком вони там ще паралельно, ну, починаються у них всякі взаємодії, мутки. <laughs> Е, ну, Мінхван робить пропозицію Дживон, Дживон вирішує погодитися і показати ніби долі, що, ну, ці стосунки вже не врятувати. А прийшовши на зустріч батьків, Дживон вся така епатажна, а батьки чекали, я так розумію, скромності від е, коханої свого сина. Ну, батьки там, звісно, такі противні, так що, ну, Дживон показала клас. І розваливши ось цю всю зустріч, Дживон іде собі така додому, Мінхван її доганяє, і Дживон його тупо через плече перекидує. І спокійно уходить. І щоб, о, щоб добити ці стосунки, вона приносить в офіс труси. На цей момент вже Мінхван щось там, були у нього якісь зв'язки з Сумін. І вона приносить труси і питає, чиї вони на весь офіс. Офіс в ахері, в Мінхван в ахері. Та всі там в шоці просто. В компанії відбувається скандал, і виясняється, що Сумін була тою самою коханкою, Сумін виганяють. І Сумін, щоб врятувати якесь своє положення і якось продовжувати битися з Дживон, вона вирішує сказати Мінхвану, що вона вагітна. Мінхван думає, і репа зачесалася, що може треба вкластися в акції. Він вклав всі гроші в акції, він на них прогорів, і він думав, що ж робити далі. І батьки йому казали, що якщо ти одружишся, ми дамо тобі багато грошей. А якщо у вас народиться дитина, ми дамо там ще більше грошей. Е, і Мінхван там каже, що в нього там нова дівчина, він там планує з нею одружуватися. Е, а Сумін, щоб показати свою брехню, е, ну, довести точніше, вона купляє десь там в інтернеті тест на вагітність і УЗІ. Е, свадьба відбувається, вони там всі приходять, е, ну, головні герої приходять на, е, на одруження Сумін і Мінхвана, все добре якось. А, і Дживон надіється передати свою долю Сумін таким чином, того, що типу вона там одружилася і це все. Але доля не така проста, і передається вона Джуран, того що їй зраджує чоловік. Е, пізніше у неї діагностовують рак. А, вона хоче застукати свого чоловіка з, так мовити, доказом, що він там зраджує. І вона вирішує з, на хату, завалитися разом з Дживон, там ще поліція має бути. І, ну, і розвестися з ним по закону про щось там про зради, який там ще тоді діє в Кореї. Я не знаю, чи він зараз діє, але, скоріш за все, я чув, що його відмінили. І Ну, все йде не так, як здавалося, і Дживон бачить, що от Джуран зараз може померти, вона там розбиває цей скляний стіл, але чоловік все ще штовхає Джуран на осколки від того стола, і Дживон розуміє, що якось треба екстрено рятувати свою подругу. Вона вирішує закрутити, ну, типу, роман з Мінхваном, щось там з ним фліртує. А Мінхвану я би не сказав, що вона дуже цікава, того що він зраджує Сумін. Тобто Дживон зраджував Сумін, а тут же Сумін зраджує з іншою. І це виявляється О Юра. А після цієї свадьби, після цих всіх подій, Дживон вирішила бути разом з Джихьоком. І в них там були якісь там перипетії, але все-таки вони, ну, зійшлися. І приїжджає його колишня Оюра. У них був е, ну, договірний шлюб. Вони не любили один одного і, ну, перед тим, як вступити в стосунки з Дживон, Джихьок розторг е, цей шлюб разом з Юрою. Але вона вирішила повернутися в Корею, щоб розру... розвалити стосунки головних героїв. Того, що їй не сподобалось, того, що її забирають. І як це так? Треба повернути. Ну, або не повернути, а так, чисто, щоб страждав Джихьок. А, і коли Дживон дізнається, що він насправді зраджує там з Юрою, вона відчуває дуже грубо Мінхвана, він там її, коли залишаються не разом, він її щось там прижимає, а, ловить. Джихьок заступається за неї, вони попадають в тюрму, Джихьока визволяють, а Мінхван продовжує там сидіти. Він там щось кричить про справедливість, як так, нас мали би також разом випустити всі діла, а нічого, що ти винний якби в цій ситуації, но е, у Мінхвана інші закони справедливості. Е, відбувається у нас там замах на е, Дживон, але Джихьок все це, ну, дізнається про це і якось врятує головну героїню. В цьому замішані були, звісно, звісно ж, Сумін, Мінхван, Юра і ще також е, батько Сумін. Він був за е, кермом, там їхав грузовик, щоб збити Дживон, але Джихьок е, не дав цьому збутися.
А, а пізніше в відносинах Сумін і Мінхвана, якщо це можна назвати відносини, бо що це, ну, не б назвав би я це відносини, відбувається розлад, і Мінхвана підбивають, типу, на те, що він свою, типу, о, дружину, е, і про те, що, а ти знаєш, що якщо твоя там дружина помре, то е, страховка багато грошиків відвалить. А Сумін е, внушають те, що він там з Дживон е, зраджує їй. Сумін там застає їх не з Дживон, а з Юрою. А Мінхвана вже там підбили на оце от, е, вбивство дружини, і він вирішує відвести її в дім. І хоче підстроїти, ну, інсценування, що е, витік газ, і вона там задихнулася цим газом. Але Сумін не така проста. І відбувається в них драка, і Мінхван падає на скляний цей стол і помирає. Тобто доля Мінхвана, точніше доля Дживон передалася Мінхвану. І Дживон уже вільна, але ж з приводу Джихьока там, того що Джихьок сюди попав також, того що він помер, бо після похорон Джи... Дживон він їхав на машині і там злетів з дороги. І так він попав сюди. І відбувається так, що там Сумін тікає, а Юру затримує поліція. Вона розуміє, що ну їй нічого вже, і вона не врятується. Е, якось, ну, з грошиків, це все. Вона вирішує втікати в Японію. І Джих... Джихьок бачить, що доля передається Юрі. Того, що у Джихьока десь ось тут на шиї було серце, і воно там означало про те, що він там як посланник Джи... Джихьо... Дживон, який там допоможе. А пізніше це серце знялося, і він розуміє, що судьба, точніше доля передана вже Юрі. Але Сумін то все ще в грі. І вона вирішує вірватися до Дживон, типу її виробити і підпалити е, квартиру. Але головні герої до цього готові. Вони це все записали на відео, скрутили Сумін і її здали в поліцію. Хеппі-енд. У нас е, весілля і всі щасливі, всіх, у всіх все добре. Е, ще я хочу поговорити про дві пари, які там є, крім основної. Це Ян Джуран і там ще адвокат, який з нею там, е, ну, на них мають бути якісь мутки. І також сестра е, Джихьока Кійон і перше кохання Дживон Пек Інхо.
Прикол в тому, що е, Кійон і Інхо хоч показали там чуть-чуть, що е, там Кійон в, зловила цей букет нареченої, типу, що вона має бути наступна, пожениться, і там якісь міні-моменти їх показували, але ну з Джуран і з цим ну не показували зовсім. А, і ще там Джуран вижила, все добре з нею. І вони уділили багато часу головній парі, але забули про е, другорядних пар. Е, і в мене питання, якщо у вас не вистачає часу дати цим парам, навіщо вони там? Ви могли би просто, е, ну, або там залишити якусь одну, ви би могли би основній парі дати багато часу, як там відбувається багатьох дорам, наприклад, ділова пропозиція, що у головних героїв багато часу, а у інших там е, є поменше часу, але в них якийсь розвиток стосунків є. А тут багато часу головні і мало іншим. З приводу зрівняння з дорамою і манхвою. Ну, Юра, вона залишилася в Кореї, так, вона там була, але вона залишилася в Кореї. Дживон, в принципі, від манхви, як і Джихьок, не відлічаються, окрім Сумін і Мінхвана. У них є певні цілі, і вони не виглядають дуже карикатурно. Ну і особливо Сумін, знаєте, вона така неоднозначна, якісь там є моменти, де ти їм, де ти її переж... ну, переживаєш з нею, а є моменти, які ти її, ну, не переживаєш і ненавидиш її. А Сумін просто була якась е, в манхві, якась, не знаю, помішана фанатичка, щоб знищити життя Живон, е, <laughs> Живон, Дживон. І вона просто мріяла про це. Але там ще трошечки інше в манхві, як померли е, Мінхван, і там ще в манхві померла мати е, Мінхвана. Мінхвану е, Сумін щось там підробила, щось там зняла в машині, і він попав в автокатастрофу. А мати, вона там довела щось до інфаркту, і вона попала в лікарню. Вона там ввела оцей шприц, тип, ну, повітря в капельницю, і це вбило мати Мінхвана. І батько залишився там один чилити. А, і посадили по цьому Сумін. Ну, бо вбивство двох людей. Вона там ще пізніше випилася, що це збили там же Джихьока. І взагалі Дживон дізналася про те, що Джихьок з, і, ну, разом попав з нею, з тим, що в нього був чи то щоденник, чи то календар, і він там записував, що відбувається. І так дізналася Дживон, що ого, так ти з іншого цього, а що не розповідав мені?
А, і ще у Дживон е, народилося двоє дітей, вони є близнюками, і Дживон е, всиновила, вона там, по-моєму, щось там директором компанії чи важною шишкою стала, вона всиновила ще двох маленьких дітей. І так у них сім'я Джихьок, Дживон і чотири їх дитини. Двоє від неї, а двоє прийомними. Е, мені, в принципі, сподобалася дорама. Е, мені подобається ну, каст, мені подобається Пак Мійон, яку я люблю за е, що сталося з секретарем Кім. Мені дуже подобається ця дорама, і Пак Суджун там дуже крутий. І ще також ви в Мінхвані могли дізнатися ось цього чоловіка, який такий «Квенчанайо». Так, квенчанайо. Квенчана. Ось це з Тіктока дуже було популярне. І Сумін відіграла свою роль також круто, взагалі її щось там звинувачували в булінгу, таке ще відбувалося із актрисою зі Слави, яка грала Сару, якщо не помиляюся, Кім Хіор, і також звинувачували в бу- в булінгу. Цікава ситуація. Ну, а ось тут появиться спойлер на невеличкий відрізок часу на наступне відео.